Кількохкратний ти чемпіон світу. За однією інформацією, 9, 10, 11-кратний навіть.
Дивіться, 11 золотих медалей, одна срібна. Це було випадково з моєї, якби, не знаю, як сказати, ну, нерозумності. Типу, я нерозумно раз поборовся, і, типу, судді порахували це моєю поразкою, бо там був фол, фол в програшному положенні, я програв. І сказали, що все, я програв. Я став другим. Це єдина срібна медаль, в мене більше немає. І далі. Всі остальні золоті, є бронзові, які я отримував у 2010 році на чемпіонаті Європи або в абсолютній ваговій категорії, де, ну, серед великих-великих, ну, і це було раніше ще, коли я ще був маленький, там ще мав якісь не золоті. А, ну, потім отримав золото і до сьогоднішній день стараюся цю планку тримати, хоча дуже важко.